Доброго дня, це програма «Про актуальне». Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Виходимо на першому волонтерському. Тема ефіру – чому ж корупціонери продовжують наживатися на війні? За даними незалежних опитувань, досліджень, в 2023 році корупція зросла понад 60%. Зокрема, дуже багато корупційних скандалів і схем ми бачили в Міністерстві оборони. Тож, що заважає нам боротися з корупцією, чому у нас досі не сидять топ-корупціонери, як нам було це обіцяно президентом ще багато років тому, ще до війни, до речі. Чи на часі нам створювати військову юстицію та прокуратуру? Про це не тільки будемо говорити з гостем нашої студії. Це ветеран прокуратури України, полковник юстиції запасу, адвокат Анатолій Маркевич. Доброго дня, пане Анатолію.
Доброго дня.
І от перше питання до вас, тож чому, не дивлячись на війну, у нас продовжує зростати корупція і корупціонери продовжують наживатися на Збройних сил України, і що з цим робити?
Ну, не випадково загострилася проблема з початком активної фази війни. Справа в тому, що в даний час практично 50% державного бюджету, який ми збираємо, плюс міжнародна допомога, спрямовані на вирішення військових проблем, тобто на закупівлю озброєння, майна, продовольства та інших необхідних функціонування Збройних сил, приладів, речей і так далі. А коли значно зростає кількість грошей, спрямованих на закупівлю, це, звичайно, породжує бажання окремих людей, а нечесні люди є завжди в будь-якій структурі, так породжує бажання трошки від тої великої річки коштів державних, хоча б невеличкий струмок відокремити на свою користь. Тому це як об'єктивна підстава, чому зростає корупція. Плюс, ну, одна, напевно, от на результати тих опитувань найбільше вплинула інформація про те, як збагатилися військові комісари, члени медичних комісій, які займаються дослідженням здоров'я осіб, які підлягають мобілізації у військо.
Це була завжди, навіть до війни, в мирні часи, дуже корумпована структура, з якою треба боротися. Тому зростання можливостей об'єктивно породжує і зростання бажання скористатися тими можливостями. А чому не так багато інформації про те, що скоюється, і мало інформації про те, яка ж все ж таки відповідальність до якої відповідальності притягаються ці посадові особи, її дійсно дуже мало, тому що я бачу, що одна, напевно, з основних причин – це відсутність в Україні системи військової юстиції. Про це говориться давно вже, що враховуючи важливість цієї галузі діяльності держави, враховуючи те, які кошти зараз обертаються в тій сфері, в оборонній сфері, обов'язково треба збільшити увагу держави на те, щоб боротися з проявами кримінальних злочинів в цій сфері. Тому що це, по-перше, завдає матеріальної шкоди, кошти, які виділяються на продовольство, на зброю, на речове майно, на інші потреби Збройних сил, фактично спрямовуються в особисті кишені тих осіб, які намагаються нажитися на цьому. Відсутність системи військової юстиції – це дуже проблемне питання, воно обговорюється вже давно. І мене особисто, як колишнього працівника військової прокуратури, дивує, особливо в останній час здивувало, навіть вразило, <laughs> можемо сказати так, те, що депутати висловили потребу в нинішній час створити окрему прокуратуру для розслідування економічних злочинів, окрему прокуратуру, окрему систему, як спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. І вона має співпрацювати і керувати розслідуваннями Бюро економічної безпеки, тобто боротьбою, координувати боротьбу з економічними злочинами. А коли в нас іде війна, вона фактично триває з 2014, ну, з лютого 2015 року, будемо так обозначати часові рамки, з лютого 2015 року триває війна фактично, більше 2 років триває вже справжня війна і гаряча фаза війни, і Потреба в відновленні органів військової юстиції, вона знов, ну, скажімо так, на рівні розмов, що обговорити, законопроєкти обговорювати, але ніяких реальних кроків для відновлення хоча б елементів тої системи військової юстиції немає.
А от у мене тут питання, пане Анатолію, а от чому?
Да.
Чому досі у нас от вже третій рік війни, досі не хочуть в Україні, щоб запрацювала військова юстиція? З чим це пов'язано, як ви вважаєте? Що цьому заважає?
Ну, я можу нагадати, що ще влітку 2022 року Верховна Рада навіть проголосувала законопроєкт про відновлення військової прокуратури. Я нагадаю, що в 2020 році її, в 2014 році, коли фактично почалися серйозні події на Сході, її відновили, дуже швидко відновили. В 2020 році і 2021 остаточно її знов ліквідували, створили на її базі знов спеціалізовану прокуратуру у сфері оборони. А в 22-му, коли почалася активна фаза війни, депутати швиденько подали законопроект, він був проголосований про відновлення тої самої військової прокуратури, яка була до 20-го року. І це було дуже позитивний закон, але він не був підписаний президентом, був повернутий, відверто скажемо, з надуманих підстав у Верховну Раду. І після цього любі спроби, скажімо так, в тому чи іншому вигляді подати ті законопроєкти, а він був не поодинокий, я нагадаю, і законопроєкт про військову поліцію, і в вересні минулого року був поданий законопроєкт про організаційно-правові основи функціонування органів військової юстиції в Україні. З незрозумілих причин вони не підтримуються адміністрацією президента. То перша причина. Друга причина, ну, більш дрібна. Наприклад, для того, щоб створити окремий слідчий орган для розслідування військових злочинів у військовій сфері, вже давно обговорюється питання про створення військової поліції на базі нині існуючої служби військового правопорядку.
Ну, логічне питання. Але закулісна боротьба, як виявилося, виявила, що головним противником цієї ідеї створення військової поліції є, як не дивно, Державне бюро розслідувань. Тому що кожний законопроект, він розсилається в зацікавлені органи, і вони висловлюють свою думку. Так от, проти створення військової поліції, про відновлення її функцій як правоохоронного органу у військовій сфері виступило керівництво Державного бюро розслідувань. Чому? Дуже просто. Зараз законом розслідування військових злочинів покладено на Державне бюро розслідувань разом з розслідуванням злочинів керівних органів держави. В них їх підслідність – це перша, друга категорія посадовців, високі посадові особи, і там, як ми розуміємо, не дуже то зробиш показники, а діяльність любого правоохоронного органу, як би ми не хотіли, поки оцінюється по кількісних показниках. Так от, якщо Державне бюро розслідувань просто налякало, що якщо від них заберуть розслідування військових злочинів, що зараз поки що покладено на них, їм не буде про що звітувати фактично. Тому що я подивився статистику, за минулий 2023 рік Державне бюро розслідувань направило до суду 7200 кримінальних проваджень з обвинувальним актом, тобто для притягнення осіб до кримінальної відповідальності. Так от, з цієї кількості майже половина – це справи про військові злочини. А це, ну, скажімо так, такі дрібні ухилення від військової служби, там нестатутні, на жаль, ще в даний час мають місце, втрата військового майна, дріб'язкові порівняно з їх основною підслідністю, але це справи, які дають їм показники.
А як же, переб'ю вас, пане Анатолію, а як же ж боротьба з корупцією в Міноборони, як же боротьба з корупцією у топ-чиновників?
Тому
Чи розслідуються ці справи, чи доходять вони до суду, і де ж вироки суду? Чому ми їх не бачимо? Що заважає?
А тому що ДБР вигідніше займатися дрібними справами про дрібні військові злочини, ну, менш значущі, скажімо так, але вони наганяють їм показники. І вони зараз дуже Пишаються своїми показниками, що от 450 оперативних працівників Державного бюро розслідувань, скільки їм по закону виділено державою, направили до суду аж більше 7 тисяч обвинувальних актів. Якщо брати з тих 7 тисяч військові злочини, ну, показники будуть значно скромнішими, і вони не будуть так пишатися тими показниками, і в людей виникне питання, а чим же ви займаєтесь, за що ви отримуєте велику зарплатню, якщо брати ті військові злочини. Тому от такі, ну, казалось би, не дуже серйозні дріб'язкові підстави викликають позицію цієї Державного бюро розслідувань, і ця позиція не може не враховуватись при обговоренні тих чи інших законопроєктів. На жаль, буває і таке. І інших причин багато. Но от це просто такий яскравий приклад, як бажання мати про що доповідати губить добру ідею.
Можливо, тоді нам потрібно створення військової прокуратури. Вона б тоді б займалася розслідуванням і притягненням до відповідальності топ-корупціонерів. І чому у нас вона досі не запрацювала?
Військова прокуратура, вона зараз існує у формі спеціалізованої прокуратури в оборонній сфері. Вона фактично є, але там є дуже, дуже серйозна, знову таки, не дуже відома для широкому загалу, але така обставина, яка фактично через деякий час може звести професійну підготовку тих працівників спеціалізованої прокуратури на нівець. Пояснюю. Коли після початку війни в 22-му році пропонувалося відновити військову прокуратуру в такому вигляді, як вона була, тобто в структурі Генеральної прокуратури окремо створити військову прокуратуру і повернути тим працівникам, які там працюють, статус військовослужбовців. Відразу всі почали кричати, хто не дуже розбирається в тих питаннях, що от, якщо їм повернути військові звання, воно нічого не вирішить. І знову згадали про той Ну, як жупел для людей використовують. От якщо будуть військовослужбовці, то любий командир вище за званням зможе їм віддавати накази, і військові прокурори будуть зобов'язані їх виконувати. Ну, як колишній військовий прокурор, я можу сказати, що більшої дурні придумати просто не можна. Та ніколи ніхто з який би не був там генерал, старший офіцер, в голову нікому не западало, щоб віддавати якісь накази військовому прокурору. Та і військовий прокурор ніколи, навіть я ще в радянські часи починав працювати, ніколи не виконував накази, не зважаючи на те, що він носить погони. А друге, найбільш так, трошки приховане і більш важливе питання – це те, що, на жаль, в нас немає поповнення працівників нинішньої спеціалізованої прокуратури підготовленими фахівцями. На жаль, в нас, поки існувала військова прокуратура, створилася така система військової юридичної освіти, що в нас є два інститут військової юстиції в структурі Харківської юридичної академії, який випускає офіцерів військових юристів зі спеціальною підготовкою. Другий інститут це в структурі Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Але вони теж випускають військових. І виходить, що система освіти працює, готують відповідних фахівців військової юстиції, але їх випускають з офіцерським званням, і вони, особливо у нинішній воєнний час, вони просто не можуть звільнитися з військової служби, щоб працювати в нинішній цивільній спеціалізованій прокуратурі в оборонній сфері. І тому немає надходження, вони вимушені набирати цивільних людей, вчити їх на пальцях, як працювати у військах, а ті випускники з Харкова і з Києва, які випускаються, вони направляються в юридичну службу Міністерства оборони на офіцерські посади, в військову службу правопорядку на офіцерські посади і проходять службу там. Тобто фактично держава витрачає великі кошти на підготовку фахівців, а вони не використовуються в правоохоронній сфері і не можуть використовуватися з тих причин, що я сказав. А те, що, ну, яке можна там заперечувати, яке значення має військовий статус і військове звання, я думаю, ви всі вже побачили, як з початком війни ми самі набагато з більшою увагою відносимося до людей в військовій формі, а не випадково між ними існує таке звернення один до одного побратими, посестри. Тому що військова форма, військове звання – це ознаки певного статусу у військовій сфері. Це, ну, досить серйозна сфера, яка має свої особливості. І не треба забувати, що це не просто люди, які носять форму. Кожний військовий, як би це не звучало, його обов'язок, якщо говорити так кругленько, не конкретно, захистити вітчизну, знешкодити ворога. А якщо говорити прямо, завдання кожного військового – вбити ворога, поки він не вбив тебе. Грубо, прямо, але по суті. Але оце, скажімо так, в нашому цивільному житті вбивство це має певні моральні засудження, дуже багато кордонів моральних і законних. У військовій сфері призначення людей, які воюють, вбивати, знешкоджувати супротивника. І це все накладає дуже серйозний відбиток на взаємовідносини між військовослужбовцями. І самі військові, якщо вони бачать людину у військовій формі з погонами, яка підтверджує певний статус у військовій сфері, і довіра, і, скажімо, відкритість зовсім інше, ніж приїде там цивільний детектив НАБУ або слідчий Державного бюро розслідувань, який цивільний і за зовнішніми ознаками, і по суті не готовий, не підготовлений, він не має ніяких знань про особливості військових взаємовідносин, про військову сферу. І це, ну, скажімо, робить певні бар'єри між військовими і цивільними правоохоронцями. Це теж не можна виключати.
Пане Анатолію, в мене ще уточнення. Дивіться, якщо повертатися до ДБР, які не хочуть займатися глобальними розслідуваннями в Міноборони, там, корупційними скандалами стосовно топ-чиновників, то от чи потрібні нам взагалі такі органи, які займаються, скажімо так, тільки окремими, да, видами розслідувань злочинів? Чому так відбувається? Навіщо взагалі таке у нас вибіркове правосуддя тоді?
Ну, в них взагалі-то я сказав, що основна підслідність їх, за визначена законом, це справи відносно державних службовців першої, другої категорії, вищих керівників держави, керівників державних органів, звичайно, там набагато важче працювати. І я не можу сказати, що вони в тому напрямку не працюють. Вони розслідують певні злочини, по яких відкриваються кримінальні провадження, але їх не так багато, і вони значно складніші по розслідуванню, по доказуванню. Тому, на жаль, їм для того, щоб показати свою значущість і потрібність державі, вигідніше в своїй статистиці використовувати дані по військових злочинах, які, як я сказав, вони левову частку займають їх результатів роботи. і вони ніби...
Так, ви вже це казали. А от в мене аж кажу уточнення.
Да,
Хто ж тоді буде займатися топ-чиновниками, топ-корупціонерами, які у нас накрадають, розкрадають бюджетні кошти, які наживаються на Збройних силах?
абсолютно правильно.
Хто? Де? Де цей орган?
Треба, давно вже говориться, для того, щоб хтось розслідував, треба було давно вже створити військову поліцію. Проблем би не було, якби підслідність військових злочинів від Державного бюро розслідувань передати у військову поліцію, наділити її правами правоохоронного органу, і тоді би в Державного бюро розслідувань було б більше часу і можливостей займатися топ-посадовцями. Ну а так їх увага просто розмивається між всіма, і топ-посадовці отримують менше уваги, на жаль. Тому я категоричний прихильник того, для того, щоб якмога скоріше створили органи військової юстиції в Україні, і всі передумови для цього є. Я більше того скажу, що та ж військова служба правопорядку, на базі якої треба створювати ту військову поліцію, більше 3 років вже за рахунок коштів наших міжнародних партнерів, особливо Канади, їх готували і готують зараз для роботи як військових поліцейських по упередженню і розкриттю кримінальних злочинів. Но, на жаль, їх готують, там є багато фахівців, як я вже казав, із Харкова, з військового інституту військової юстиції, із Київського інституту офіцери випускаються, вони поповнюють ряди того самої військової служби правопорядку, але сама служба не має функцій правоохоронного органу. Вони готові, вони би...
І це є проблема.
Да, ми зрозуміли, що це є великою проблемою для нас, що треба створювати якнайшвидше, відновлювати роботу військової юстиції, але в мене тут ще одне уточнення. Ми от не караємо корупціонерів, ТОВ посадовців, і ця безкарність, от як вона впливає на подальший, скажімо, стан корупції в країні нашій? От чому так відбувається?
Ну, пані Катерина, ви дивитесь в саму суть, я можу сказати, тому що з давніх часів, ще з часів стародавнього Риму, головний принцип кримінальної відповідальності – невідворотність. Якщо держава не може забезпечити невідворотності покарання, грош ціна тій державі і тій системі юстиції, яка є в ній. От безкарність і те, що ну, посадовці і в тому самому Міністерстві оборони, і у військових частинах розуміють, що фактично нема кому їх ловити за руку. Завжди, ну, ще раніше, та ж сама військова прокуратура, вона відігравала і роль такого пугала для інших, що от прийде військовий прокурор і схопить там злодія за руку. Зараз військова прокуратура фактично не має права проводити досудове розслідування. Проводять досудове розслідування у військах всі, хто завгодно, я вже казав, Державне бюро розслідувань, по корупційних злочинах Національне антикорупційне бюро має розслідувати, по загальнокримінальних злочинах поліція має розслідувати. А у сім'ї нянек, як завжди, дитя залишається без ока. Тому от розпорошеністю тої боротьби, відсутністю фактично в Україні стройної системи органів військової юстиції, яка включає в себе військову поліцію, яка має розслідувати кримінальні злочини, військову прокуратуру, яка має забезпечувати публічне обвинувачення, керувати спочатку розслідуваннями, а потім забезпечувати підтримку публічного обвинувачення в суді, і в ідеалі військових судів, які би судили за вчинення військових злочинів. От без створення тої системи військової юстиції, я боюсь, що оця безкарність буде породжувати нові і більш зухвалі корупційні злочини, в тому числі і в структурі Міністерства оборони та інших органів військового управління.
І от на завершення нашого ефіру, адже час програми добігає кінця, от таке уточнення, щоб почули наші глядачі і, можливо, у владі нас почули і зрозуміли, от щоб від вас, як від фахівця, була сформована думка, от якщо не долати корупцію, як вона б'є по нашій державі і чи заважає вона нашій перемозі над ворогом?
Страшенно заважає, тому що, по-перше, це саме головне, не доходять ті кошти, які виділяються бюджетом на військові потреби, до самих військових і не задовільняються ці потреби. Немає належної кількості дронів, немає належної кількості озброєння, немає продовольства, немає достатньої кількості речового майна. Це перша і сама велика шкода. І друга шкода – це суто моральна. Якщо військові, як кажуть, на передку, на нулі, читають про те, як багатіють ті самі військові комісари, керівники територіальних центрів, як багатіють члени військових лікарських комісій, яких вилучають мільйонні кошти, це морально розрушає, руйнує фактично свідомість тих людей, які воюють і захищають нас на передку.
Дуже дякую, пане Анатолію. Це була програма «Про актуальне». Виходили на першому волонтерському. З нами був ветеран прокуратури України, полковник юстиції запасу, адвокат Анатолій Маркевич. Підписуйтеся на наш канал. Ми тримаємося, перемагаємо. Гарного нам всім дня. До наступних зустрічей і перемоги.